Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите усіх переможців чемпіонатів за дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий сезон. Чемпіон англійської прем'єр-ліги Ліверпуль. Переможець Прем'єр-ліги Португалії Спортінг. Переможець Нідерландів П С В Ейндховен. Чемпіон Польщі Лех Познань. Чемпіон Бельгії Генк. Переможець грецької суперліги Олімпіакос. Переможець української прем'єр-ліги Динамо Київ. Переможець італійської серії А Наполі. Чемпіон іспанської Ла Ліги Барселона. Чемпіон Франції Парі Сен-Жермен. Переможець німецької Бундесліги Баварія. Чемпіон Швейцарії Базель. Чемпіон Швеції М'єльбю. Чемпіон Австрії Штурм. Чемпіон Туреччини Галатасарай. Всім дякую за перегляд.